Всім привіт! Я, як завжди, <laughs> не підготувалася, але відео хочеться відзняти вже зараз. От, тому ми подивимося трохи в такій ось якості. Я не думаю, що воно буде довге, але друге вже я покажу і намиста. Тоді треба дивитись у більш яскравому режимі, так би мовити. Ось це в нас сьогодні буде посріблення. Це не срібло, це покриття сріблом. У мене їх є зараз всього дві речі. Ну, може, ще щось є, треба пошукати. От, бо взагалі-то біжутерією я так не займаюсь. У мене <laughs> всі, всі сили та любов іде на срібло. Від сімнадцяти можна застібнути на сімнадцять, вісімнадцять і шість та двадцять п'ять. Це довжина. Він просто, ось цей мені сподобався, тому що він, ну, з такими, бачите, маркізами класними. Шкода, що він не весь такий, але, напевно, так і краще, щоб його зручно було застібнути. Мені він, ой, господи, мені він навіть іде не на першу, не на перше звіно, а на друге, щоб застібнути. Зараз я спробую застібнути. Так, мені він трохи великуватий, здається. Ось таким чином. Цей цікавий. Це в нас красивий лабрадор. Бачите, вони всі блищать, але всі там трохи по-різному блищать, просто форма одна. Тут камінець ось трохи такий, але це природній такий в нього. Якщо можна сказати дефект, то дефект. Але <laughs> природні нюанси є у всіх нас. Ось цей в полосочку такий, єнот полоскун. Це звичайний крапелька, форма крапелька. Ось так виглядає позаду. І вартість браслету тисяча гривень. Вибачте, валюту зараз <laughs> також я не можу сказати. От, і, і ще сережки хочу показати. Мені б дуже хотілося ще срібла <laughs> не знімати вам, але я просто не люблю міксувати такі. О, до речі, тут, бачите, ось такі швензи, це посріблення, а в мене зараз є англійські застібки, прийшли. Ну, вони всі такі більш-менш маленькі за розміром, але якщо що, то можна перевісити на англійську застібку. От, і у вас буде підвісна частина з таким лабрадором, а швенза буде срібна. Красивий, досить такий яскравий колір. Ще в мене є класний комплект. Тут я не люблю міксувати, але дивіться, що ж робити, якщо він є, то вже срібний буде. Так, це в нас посріблення і вартість дев'ятсот гривень.
Не знаю, як вам у такій якості. Раніше цей телефон знімав якось краще, мені здається. Вони досить важкенькі. Довжина три і два, загалом п'ять з половиною сантиметрів. От, сережки класні для тих, хто любить лабрадори і хто нормально відноситься до посрібних прикрас. вісім і шість вага однієї, тобто такі. Вони зроблені прямо під срібло. Тут і не скажеш, що це посріблення. Прям класні, класні, класні. Ось такі класні. Вони, знаєте, мені чим здаються? Що це не звичайна прикраса, яку індуси роблять, а що це, типу, така підробка під срібло. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі, що це вже м- підробка. Тому що вони прям, от дивишся, неозброєним оком здається, що срібло. Але, але реактив каже інакше. От. Ну, вони справді класні і досить вагомі, ще раз повторюсь, понизу такі сердечки. Якщо їх не заберуть, я відзніму їх, не знаю, сьогодні ввечері. Дівчат, в мене ж сьогодні у молодшого сина день народження. От, і він придумав їхати, їх, їхати, їхати на е, пляж, на набережну. От, так що він буде купатися, я буду охороняти <laughs> свою дитину. Але, слухайте, сидю і думаю, в мене купальник є, ну, він, звісно, прошлогодній, ну, це не суть. Просто мож, можна його вдягти та хоч трохи позагорати. Я ще в цьому році не купалася і не планувала, але, але плани інколи міняються. Ну, такий сьогодні день трохи святковий. Так що <laughs> час плине швидко, лише війна триває довго. Так, дівчат, я сказала, от, особливо сережки я особисто від себе рекомендую. По браслету дивіться, тут класні камінці, не такі яскраві, але й не бліді. Бачите, якщо отак, то красивий. Ось цей класний такий колір. Ну, придивіться, як скажете, так і буде. Наступний комплект, він іншої серії, як я вже сказала, це вже йде срібло сімнадцять з половиною розміру. Ось такий лабрадор. От, я його покажу, так сказати, заради перегляду, щоб у нас було відео не зовсім коротке. п'ять і два сережки. Але він не бюджетний, бо це від іншого постачальника.
От, проте дуже красивий. Можливо, скоро буде від звичних нам постачальників прикраси, але поки нічого, нічого немає. Хоча я вже сама сумую вже за Індією. Знаєте, спочатку відібрали Таїланд, тепер що і Індії не буде. Тут колір класний. Прям такий класний, класний. Трохи камінець, ну це вже звична тема, бачите, вищий. Навіть якщо їх переважити, буде різна вага. Ця п'ять і шість, а ця п'ять і два. Ну, тобто різниця є. Але хто любить природну красу, то це клас, класний комплект і така шляпка типу. Сам лабрадор. Мені моєю салатною лінійкою краще, бо вона якось м'якіше виміряє, мені здається, що я прям бачу. Так, вісімнадцять камінь, або загалом довжина двадцять два. Давайте ще ширину так прикинемо. Камінь чотирнадцять, тринадцять-чотирнадцять міліметрів. От, ну це прям такі класнючі. Бачите, тут трохи блакитнішого кольору синього, а тут прям такий синій-синій. Комплект дуже класний. <laughs> Я рекомендую, якщо вам сподобався, то довго не думати, бо він такий один і такого, саме такого точно не буде. Буде інакше. Ну, сережки ще раз покажу, дівчат. Різна висота каміння, але так у індусів часто трапляється, занадто часто. чотири тисячі сто гривень вартість комплекту. Я його розділити не можу, на жаль. Але в мене від цього ж постачальника ще є ось така каблучка. Тут сама каблучка чотири тисячі коштує. А, і він такий ось в огранюванні. Тут трохи, ну, в мене просто сама якість з'їдається. Сама якість <laughs> на відео. дев'ятнадцять з половиною грами. Тобто не грами, а розмір. А грами зараз я скажу вам.
Можна кукурузу.
Так, шістнадцять з половиною грамів. Ось така каблучка. Поки це в нас по лабрадорам все. Так, ви запам'ятали, що перші дві прикраси, браслет та сережки, це у нас посріблення, а комплект та каблучка срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. От, якщо ви хочете також знати, що у вас за прикраси, купіть ось такий реактив для качественного определения сереб... э, сплава серебра. Но они бывают разные, эти реактивы, и у них, э, ну, надо тоже смотреть и срок годности обязательно. Так, щось я <laughs> не туди поїхала. Так, це по-перше. А по-друге, пробірний камінь. Ви на нього натираєте І перевіряєте. Ось це, до речі, натир сережок. Бачите, як відрізняється від попередніх. Так, така от історія. Це наш більш розмовне відео. Радістю я з вами поділилася. <laughs> От, і я сподіваюся, що ще одне відео у нас з вами буде. Єдине, що хочу сказати, з приводу аметистових намист, в мене ще є отакі намиста. Бачите, вони світленькі. дві тисячі п'ятдесят гривень, сорок п'ять сантиметрів довжина. От, це аметисти такі, бо все хочу їх показати. Я їх ще покажу. Зараз перезніму відео нормально. А ви пишіть, якщо вам щось сподобалось. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі. Бажаю вам гарного дня. Підіть обов'язково прогуляйте зараз на вулиці, так класно. Ми дуже багато ходимо. Напевно, тому я вчора і не змогла відео зняти. Все, я пішла. До побачення.